Привіт! Сьогодні ми з вами вирушимо в одну дуже цікаву пригоду. Будемо перетворювати звичайні рядки коду на справжнє візуальне мистецтво. Побачимо, як за допомогою простих команд Python можна створювати щось справді дивовижне. Ну що, готові? Поїхали!
І одразу почнемо з такого питання. А чи може код бути мистецтвом? Ну, знаєте, зазвичай програмування сприймають як щось суто технічне, правда? Але сьогодні ми спробуємо довести, що насправді це ще й потужний інструмент для творчості. Такий самий, як пензель чи олівець.
Ось який у нас план. Спочатку познайомимось із кодом, який взагалі вміє малювати. Далі перші кроки. Створимо олімпійські кільця. Потім перейдемо до чогось складнішого, такої собі спіралі павутинки, а кульмінацією нашої пригоди стане творчий проєкт, де ми створимо справжнього робота-художника. Ну і насамкінець, звісно, підсумуємо всі інструменти, які опануємо.
Отже, знайомтеся з нашим цифровим художником. Це черепашка з бібліотеки Turtle у Python. Просто уявіть собі маленького робота на віртуальному полотні. Він слухняно виконує всі наші команди, повзе вперед, повертає і при цьому залишає за собою слід. Це, мабуть, найпростіший і найцікавіший спосіб почати малювати за допомогою коду.
Наше перше завдання – намалювати олімпійські кільця. Тут наш художник-початківець, так би мовити, вчиться найголовнішому – точності і контролю над своїм пером. Йому треба зрозуміти, коли слід малювати, а коли просто переміститися в інше місце на полотні.
Погляньмо, як це працює. Все починається з команди t.circle 50. Вона малює перше коло. Далі, і це ключовий момент, ми використовуємо t.penup. Ця команда ніби піднімає перо, щоб можна було переміститись, не залишаючи сліду. А потім, коли ми на місці, опускаємо перо командою t.pendown, щоб знову бути готовими малювати. І просто повторюємо цей процес для всіх кілець.
А ось що тут найцікавіше. Команди t.pendown та t.penup – це, по суті, основа всього. Це ж точнісінько як малювати звичайним олівцем. Коли він торкається паперу, залишається лінія. А коли його треба підняти, щоб почати малювати десь іще, лінія не проводиться. Все дуже просто і інтуїтивно, правда ж?
Отже, підсумуємо швиденько. Для цього завдання ми використали всього кілька ключових команд. t.circle для малювання кіл, t.penup і t.pendown для контролю над пером, ну і, звісно, color, щоб додати трохи фарб. Це наш базовий набір.
Так, рухаємось далі. Друге завдання – спіраль-павутинка. І це вже, скажу я вам, справжній стрибок у майстерності. Тут наш художник відкриває для себе неймовірну силу циклів і вчиться створювати складні візерунки з дуже простих, повторюваних правил. Що ж це за звір такий, цей цикл for? Насправді все дуже просто. Це команда, яка каже комп'ютеру: повтори ось ці інструкції стільки-то разів. Тобто, замість того, щоб писати один і той самий код, скажімо, 40 разів, ми просто кажемо: зроби це 40 разів. Це неймовірно потужна штука для автоматизації і створення візерунків.
А ось як це виглядає в коді. Дивіться, рядок for i in range 40 означає повтори те, що всередині, 40 разів. Всередині циклу команда t forward i into 5 змушує нашу черепашку рухатися вперед, і щоразу відстань стає трохи більшою. А t.left 90 забезпечує постійний поворот рівно на 90 градусів. І що ми отримуємо в результаті? Ідеальну квадратну спіраль.
А тепер таке питаннячко на подумати. А що буде, якщо взяти і змінити кут повороту? От зовсім трішечки, з 90, скажімо, на 91 градус. Навіть така крихітна зміна в коді може створити абсолютно інший, кардинально новий візерунок. От саме в цьому і є вся магія програмування.
І нарешті ми підійшли до нашого творчого проєкту «Робот-художник». Це кульмінація всієї нашої подорожі. Тепер, озброєна всіма навичками, наша черепашка стає справжнім майстром, здатним створювати впізнавальні об'єкти, ніби з власної уяви.
Ось кілька ідей для натхнення. Можна, наприклад, зібрати вантажівку з прямокутників та кіл, або ж ялинку зі складених один на одного трикутників, або навіть сніговика з трьох кіл і однієї трикутної морквинки. Бачите, прості геометричні фігури можуть утворювати доволі складні образи.
Ну що, спробуємо намалювати сніговика. Для цього треба зробити такий собі зворотній інженеринг, тобто розкласти фінальне зображення на його найпростіші компоненти. Адже що таке сніговик? Це просто три кола різного розміру та один маленький трикутник.
Отже, наш план дій такий. Крок перший. Малюємо три кола різного розміру. Крок другий. Додаємо трикутник для носа. Крок третій. Використовуємо щонайменше три різні кольори. І, що важливо, крок четвертий – вбудовуємо в наш код хоча б один цикл, щоб продемонструвати всі навички, які ми здобули.
Ми пройшли справді чудовий шлях, і тепер час підбити підсумки. Всі команди, які ми вивчили, це, по суті, набір інструментів нашого робота-художника. І це дуже потужна основа для будь-яких творчих проєктів у майбутньому. Отже, давайте швиденько пробіжимось, що ж ми засвоїли. Ми вміємо малювати кола, контролювати перо за допомогою Pen Up і Pen Down, рухатися вперед і повертати ліворуч, і, звісно ж, використовувати могутній цикл for для створення складних візерунків.
І знаєте, вся ця подорож від одного єдиного рядка коду до повноцінного малюнка чудово доводить, що програмування – це не просто набір інструкцій для комп'ютера, це справді нове безмежне полотно для творчості.
І наостанок відкрите питання. Тепер, коли інструменти опановано, а можливості безмежні, що ж ваш робот-художник намалює наступним?